Одна квіточка померла, а ця ось розквітає, живе. Розумничка. А в кого ще є <laughs> отаке на підвіконні? У мене завжди було в дитинстві. І цьогоріч не планувала, але ж воно позеленіло, ну як його можна похоронити? Нехай живе. Сьогодні я тільки дві години поробила, так вийшло, бо багато працівниць прийшло, і встигла ще й насмажити біляшиків. І ще й встигну навіть сходити на прогулянку. А перед тим нам треба ще зробити піцу. Це тісто на хліб, не для піци. Але ми колись пробували на ньому зробити піцу і вийшло дуже смачно. Сьогодні це будемо повторювати. Ось така начинка. Це буду робити піцу не я, а Артур. Я контролюю, <laughs> чи підросли тюльпани. Підросли.
Да.
Добрий вечір.
Hello, малё.
<laughs> Знімаємо вечірню палангу.
Мы в Паланге.
Вечірня паланга чи паланга, як треба?
Паланга.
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 Е, зараз отак. Там Басанавичус Гатви. І зараз подивимося, скільки людей гуляє в неділю вечором. А хто знає, що це таке за дерево? Артур, а як ці квіти називаються?
Ну.
О- Оці.
Короче, забыл.
Нарциси. О. Ну, каже, покажи карету.
Нас этот
Ну що, ніхто карету не бачив. Ну, карета дай карета.
история несла.
Ну, не матюкайся.
Исторический. Исторический.
Ну, так перекладай.
Девятнадцатый амжи. Це история Нидерланда, такого važinėta граф, граф Тишкевичус ехал такой.
Ну, ви все зрозуміли, да? Як історичний об'єкт зберігається. О, знову гарні тюльпани.
Ну, этот кинотеатр у нас, вот этот.
А ці квіти як називаються?
Тюльпаны, сколько тюльпанов.
Тюльпани. Гарні, гарні. Там ще є дама з собачкою. Концертний зал. Тут. Хто тут виступає, Артур?
Мадонна была.
Мадонна була?
Ну, всякий знаменитый
Коли? А що то за дядько стоїть?
дядька, не знаю.
Ну, тут можна подивитися, хто ж тут буде давати концерти.
Стриптизу ereliai.
Добре. Нічого не написано.
Tiškevičius.
Ну, такий високий чоловік, гарний. Тільки старий. А ну иди, стань, я посмотрю, ты высокий или не? Только не вставай на цыпочки. <laughs> Ну, він вищий. Бачите, як маленьке село. Ішов, ішов, зустрів свого, а я нікого не знаю. Такий незапланований міні-влог недільний. Ну, я ж говорила, що мені треба частіше відео знімати для Ютубу. Так Ютуб хоче, не я. Я ж сопротивляюсь. Як буде українською? Сопротивляюсь. Чи, чиню опір. Угу. Але ми не пішли через Басанавічус Гатве, а пішли такими новими вулицями, де ви ще не були.
Ну, ну.
Це типу просто скульптура сонця? Міні-парк скульптур. Ще один.
Вот, смотри, там уже играют.
Ну, в Клайпеді є цікавіший парк скульптур. Ну, добре, ходімо до шахів. Jūs esate čia.
Графу Тишкевичус аллея. Смотри, во.
Угу. Що, Артур, хочеш позаглядати у двори? Ну, в людей чистенько в дворах.
Хороший, хороший вес.
Такі будиночки. Оце скільки такий будинок коштує?
Блядь, миллион, а?
Мільйон рублей?
Конечно.
<laughs> Чи гривень, чи євро?
Евро, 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 евро.
Євро? Ну, мені такі не подобається. Дуже близько біля дороги.
Это место, блядь, самое главное место.
Тут люди постійно ходять, жити тут якось, ну, ні. Вон ще один такий дерев'яний. Я б краще там десь жила. Або якщо такий приватний будинок, то ну, якось не так біля дороги. Тут же не позагораєш голий таке. Це вже третій дідусь із такою собачкою маленькою мені зустрічається сьогодні. Ну, я вибачаюсь. Жіночку дідусем обізвала. Погано видно в окулярах.
Ну, а це вже гарно. Але ж це якісь апартаменти, готелі. І така лісова зона паркова. Недалечко від моря. Класно. О, а це, Артур, знаєш що?
ЗАГС.
РАКС. Там одружуються і розлучаються.
Это наша, моя фирма это делала.
Угу, то хай мені зробить. Це тут квартири, які по півтора мільйони?
Да. Да.
Прекрасно. Тут вже відбудовано, а там ще буде. Не влізай мені в кадр. О. Ну, а тут через скільки років буде з цього боку?
Не знаю, может, год, два.
Рік-два.
Не знаю.
Швидко відбудовуються. А чому ви не будуєте там двадцять поверхів?
Ну, нельзя, можно.
Не можна? Як в Києві там. В Вільнюсі ж є такі багатоповерхівки.
Может, через десять год уже будет такая правда. Когда людей полно, места не будет.
Угу. Так. Так, все зміниться. Тому зафіксуємо, як воно є зараз. Ну і знову звертаємо увагу, наскільки ідеальний порядок. Ну, мені хтось в коментарях писав, типу, нема воріт, немає написів «Частна собственность». Є. Вони є, ці всі написи, але ж воріт дійсно немає. Замість заборчику просто отакий кущик. Оце така охоронна огорожа. Дуже спокійно тут, коли нема людей. М. Це не просто спа з такими корпусами, а це ресторан. А що тут за ціни? Брускета шість євро. Пустрічий сніданок чотирнадцять євро. Кава три євро.
Пива нет.
Пиво? Джин-тонік есть неалкогольний. Та я думаю, есть. Ну, а, это не алкогольний. Ну, ось алкогольний. Апероль шприц дванадцять євро. Ну, в середньому на нього ціна десять євро. Ну, коротше, виходить, що не дуже такий дорогий ресторан, враховуючи близькість до моря і до центру.
Ну, реально гарно, цікаво, скільки тут коштує жити. Бо, бо вон уже ми бачимо стежечку до моря. Це ж навіть не треба велосипедом їхати. Вийшов і ти на морі. Артур, а ти чуєш, уже море шумить?
Ну, что? Ну да.
Ну, хотів би тут жити біля моря.
Так вот там офигенно было.
Ну, раз ми вже прийшли, то зараз подивимося разом море і підемо назад. Шахмати ті. А, то не шахмати, или шахмати.
Где?
Шашки или ш... А, шахмати.
Шахмат.
Шахи. Не показала, бо там оці діти грають, яких не можна знімати.
Ну, сейчас.
Яких я дуже люблю.
<laughs>
<laughs> Біля моря стоять такі кавоапарати. А скільки коштує там кава?
Я пятьдесят.
А, півтора євро.
Можно пойти посмотреть.
Не хочу.
Может,
Нарциси. І ось морюшко. А там все оці написи з туалетами, які зачинені. Немає туалетів тут, коли не сезон. Якщо хочете в туалет, то просто сидіть вдома. Ну ось, Васарас Амбасада. Так само, е, здається, будин... чи будинок, чи кімнатки, чи будинок, не знаю. Скільки воно коштує, цікаво. Просто орендував, а вон море. Ну, тут ще такий дворик є. Ні, я думаю, що це не один будинок, тут кімнати здаються. Люблю ці моменти, коли отак ідеш, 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 а потім море. Згадую, як двадцять шість років я його вперше побачила в Лазурному. Просто вперше побачила море. Вийшла і мені здавалося, що воно просто нас зараз всіх затопить. Трошки лісу. Ти в халабуду? <laughs> Для кого это строили? Для детей или для взрослых?
это для тебя. <laughs>
А, это туалет?
Твой дом.
Мой дом.
<laughs>
Ну, хоть такой дом, уже лучше, чем ничего.
Здесь вот пожарить можешь.
Ступенькам. А, здесь welcome, да?
Еду. Well, не, что-то другого здесь.
Или не? В... Ну, пусть будет welcome.
Negriauk, ай, negriauk, не, не сломай, короче.
А это можно шашлык делать. А, не сломай?
Negriauk.
Я не сломала. Я просто зашла.
Negriauk. Не сломайся.
Ну, діти, мабуть, зробили. Замість того, щоб сидіти вдома, вони ось що ходять і будують. Молодці. Чим ближче до моря, тим тепліше. Дивно, але просто там сонечко світить. Ну так, якщо вийти до моря, то буде вітер, але зараз мені стало жарко. В інстаграмі колись скаржились, на морі нема смітників. Є. Просто ви їх не бачите. <laughs> Трохи важко. Вже близько, вже близько, близенько. Цей... О, Боже, це ж, це ж просто казковий момент, коли отак вилазиш з чагарників, а тут море, Боже, яка сила, яка міць стихії. І любиш його, і боїшся. Що у нас по людям є? А, то ми недалеко від Басанавічуса. Людей майже нема. Якісь там два, там два, там два. Ну, неділя вже всі пороз'їжджалися. Завтра ж на роботу. Ну, там он трішечки щось таких поодиноких ходить. Ну, це можна сказати, що людей майже нема. Нема. Майже. Піду послухаю море, поговорю з ним хвильку і будемо повертатись. Як писав Ельчин Сафарлі, а що таке Бог? А Бог то море, не небо. Бо коли людина помирає, її закопують в землю, а вона чомусь опиняється на небі. Це не вкладалося в голові цього автора, як і в головах багатьох інших людей. У кожного свій Бог, у когось це море. А ось і люди. Треба користуватись моментом, поки я живу біля моря, треба приходити на зустрічі з ним частіше, бо скоро цього всього не буде. Ну, може і буде, я не знаю. Я не загадую, в мене планів нема. Як буде, так буде, але все тимчасово. Може і не буде. Хто ж знає, де ми будемо далі.
Ти медитуєш?
Да.
Веселко.
Ну, показывай.
Ну, на цей міст я ніколи разом з вами не ходила, бо завжди було холодно. А сьогодні, мабуть, сходимо. Артур! А это опять дракона сжигали без нас? Когда?
Не знаю, он тут вчера.
Минулого року ми тут були, а, а цього року все розвівали.
Вчера.
Ну, це місто ось вже валиться потрошку, але ось його вже ремонтують.
Нет, на новое.
Бо минулого разу <laughs> ку-ку, боялася, що провалюсь.
Надо.
Помнишь?
Ну.
Ну, теперь новые доски сделали. Так, погода така, що можна захворіти. Сонце світить та не гріє. Я цей міст побачила років шість тому, і це вже був вечір. І було таке враження, що він просто йде в море, в нескінченність туди. Там рибаки ловлять рибу. Я зараз, якщо знайду старе відео, то вставлю, як я теж допомагала камбалу зловити чи щось. Якусь, якусь рибину. Ой, о, я рибак. А так нельзя?
Kaip nori, tai daryk.
Э, ты меня снимай, а не это.
Давай, давай.
Так я рыбу ловлю. Что я поймала?
Рыбу тоже надо снимать.
Не?
Надо, надо, давай, давай.
Это так сколько надо? Три дня? Три недели?
О, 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 смотри, какая.
Если она упадет, я не виновата. Там что, рыба есть?
Dargi va truputį.
Это не я.
Labai daug.
Ты помогите мне там полежать. О.
Ne, tai kitos tokios.
Нормально, нет?
Papa negali sulaikyti.
Аккуратненько, да.
Jie
Не ломайте.
О.
Куда иди?
Per tris sekundės.
Здесь, осторожно.
А вы ее убивать будете, да?
Скушать.
А ну дай мне ее сюда. Ага, вона сидять. Місцеві, хто знає, напишіть, які треба дозволи, щоб тут рибу ловити з моря. Там ліцензії, чи гроші, чи що. Куплю вудку та піду ловити. Давно мрію ще з Києва, але якось не складається, нема з ким. Майже дійшли до кінця мосту. Він ще туди повертає, але нема туди чого йти. Краса. Каже, звідси раніше стрибали туди вниз головою якісь люди. Ну, я так не вмію плавати, я такого робити не буду.
Я, я прыгнул.
Я можу плисти, поки в мене під ногами є відчуття ґрунту. Якщо нема, все.
Прощай, море.
Ну, <laughs> Артур. Все, прощаємося з морем. Дякуємо всім, хто з нами сходив. Назад йдемо по, ну, як там зелено, Басанавічус Гатве, і тут вже
О, яйца еще есть.
люди є, трішки є. Де яйця є? А, отам?
Ну,
Пасхальні яйця ще не зняли. Ну, то й добре, що ми на Великдень не ходили. Ось зараз їх побачимо. Поки немає дрона, хочемо із колеса з того зняти відео влітку.
мы были один-два раза.
Ну, так то були без каналу YouTube. Буде десь п'ятнадцять-двадцять євро. А не съедобний, Артур?
Да.
Да? Наш друг, якого не можна знімати, бо за музики... О, вимкнув. Із-за музики забанить. Зараз будуть танці. Чекаю, чекаю, щоб він обрав уже якусь пісню і потанцював. Не хоче, зараза. Все. Ходімо. Наступного разу подивимось дикі танці.
О.
Всі, всі потрошечку вже відчиняються, але не всі. Є ще щось і зачинене. Ще буквально два-три тижні і тут буде повна двіжуха. Ну, а ось уже є.
А это что? Движуха, клуб, клубас, барас.
Ну, такой бар такой, мини, мини-бар, мини-клуб.
Зачинено ще. А там вальгікла, де я працювала, їдальня була. Ще нема, ще нема, зачинено. До речі, через дорогу, де ця їдальня була, там український ресторан. Але працюють там литовці. Повторюю, кажи дякую за перегляд.
А, пожалуйста.
Ти кажи дякую за перегляд.
Дякую за перегляд.
Ставте лайк, підписуйтесь, підписуйтесь на канал.
Ставьте лайк. Чики-пики, все. Подписывайтесь на канал.
Всім пока.
Она классная, поверьте мне, все узнаете.
Ну ти, я це все виріжу.
Будет все чики-пики.
Кажи всім пока.
Всем пока.
Тепер це все скажи по-литовськи.
Всем высоко. <laughs> Забыл уже литовский, короче.
Не скажи, типа, спасибо за пот- О, не, спасибо за просмотр.
Ačiū visiems už palaikymą, už pažiūrėjimą. Visiems gero vakaro, geros dienos, gražios. Čiau.
Помічник, який працює. Ну, це навіть і такі старенькі будиночки, і тут. А, о, є. Здається, в оренду. Прийшла додому, і це ж таке збіг обставин. А в мене пропущене якраз ті, з тієї, від власника тієї їдальні. Мабуть, відчинятись будуть. Так що знову скоро треба змінювати роботу. Да, Кола? Да.